Товари для саду, покриття для ваших меблів. Ось таке покриття для рослин 240 на 200. Ось такий крутий, це у нас такий зонт вітрячок. Так, ось такий органайзер швейний. Такі пакетики набори. Ось такі бамбукові палички. Органайзер. Це у нас такий набір масок, ну, для шиття швейні принадлежності. Так, ось такий у нас, дивіться, цілі великі наборчики з лінійки різних кольорів, маркери, лінійки. Так, така ціла пачка буде в лоті. Так, ось таке сидіння. Сидіння для туалету. Окуляри. Підводні окуляри. Так, ось така штучка. Такий тримач, чи що це у нас? Portable Electric Air Lamp. Це лампа воздушна, ого. Так, дивіться, ось такі щипці для пікніку. Це у нас такі підкладочки, щоб не царапати підлогу. Упаковочна бумага, дивіться, ось така буде. Ось такий великий, крутий. Дивіться, ось такий ліварний, такий великий світильник. Дуже гарний. І ще один буде, дивіться, теж дуже красивий. Декоративні зайчики, віночки. Ось такі на Пасху. Ось такі ущільнювачі. Бумага упаковочна теж буде ще одна. Ось така самоклеюча, декоративна, дуже красива на меблі. Картина. Зараз. Ось такі шарики для гольфу. Оп, дивіться, які набори круті. Ось таке в виді шампанського. Це у нас матрац. Автомобільні коврики, дивіться, сині. Це універсальні розміри. Чорні. Дуже красиві, дуже приємні. Так.
Давай, может, его убери оттуда, ну, коврик.
Да?
Там много места занимает. Только я это все вырезать не буду уже.
<laughs> Так. Ось такий шліф для болгарки, шліфувальні кола, точніше диски. Ось такий набір. Це тут треба ховати, щоб дощом не промокли ваші всякі переноски, розеточки. Ось такі Парксайд приналежності шліфувальні, декоративні стрічки, тарілки для пікніку, серпантин, ось такі декоративні емодзі, ось такі штучки це на свято. Для рукоділля криландо, набір ось таких дуже чудесних гарних відкриток, листівок. Це у нас ідуть раннери на стіл, дуже, дуже красиво прикрасити ваш стіл. Так, це у нас такі фільтр-шарики для басейну. Транспортери лінійки, транспортери лінійки. Ось це у нас провода для зарядки Lightning iPhone. Ось такі органайзери для холодильнику, 3 літри, набори з 2 штук, 3 набори. Ще будуть такі чудові фломастери гарні. Ось такий дитячий сет, торт, такий пікнік. А, це піца, піца. Ось такі набори гарні тарілочок. Ось такі стаканчики красиві.
Так, і ось такі провода. Міняємо. І ще такі провода. Такі набори: вилка, виделка, ніж. Декоративний петушок, такий декор. Ось такий, дивіться, матрас, вообще прикольний, дивіться, в виді хрестики-нулики. Шредер. Ось такі різні аксесуари. Провода, це для меблів, щоб не царапало на гвоздочках провода. Шредер, матрац, такий три в одному розкладний, і матрац, і лежанка. Так, ось такий захист на лобове скло і від сонця, і від морозів. Ось такі, це у нас, бачите, такі тканеві козирочки, треба перекласти, що це? Такі якісь тканини прикольні. Так, це у нас покриття для садових принадлежностей, там столів і так далі. Це у нас ось такі світовідражайки на вікна. Так, ось такі органайзери для дітей. М'ячик, м'ячик. Ось така штука. Гірлянда рукодільна. Ось такі відкриточки. Так, лампочки. Ось такі папки для файлів. Так, такі для чистки гриля ручки. Щітки, вибачаюсь. Ось такі декоративні стрічки різних видів. Ось такі для тканини ці ниточки для вишивання. Терморегулятор. Так, ось такі окуляри. Для гольфу фішечки. Провода. Так, провода, провода. Ось такий парксайд набір. Це стопори, мабуть. Ось така декоративна стрічка. Ось така на присосках ручка, щоб, ну, там ванну можна вішати, щоб не падали. Або, наприклад, скло треба перенести. Взяли так собі повісили, понесли. Так, отакі окуляри, фломастери такі. Ось такий у нас матрац. Так, геймпади такі, бачите, три геймпада. Ранери для столів. Декоративні свічки. Отакі ще кришечки, дивіться, такі стильні декоративні зі скла.